Тут нема ніде слова, що замінити Суховолю на Бориславську. Нема жодного чого.
Просимо внести зміни у перелік об'єктів фінансування та врахувати зауваження балансоутримувача, що дозволить належним чином підготувати місто до прийому гостей Єврочемпіонату.
Ну де є? Ну немає жодному листи прочитав.
Виходячи з вище наведеного, прошу вас розглянути пропозицію по внесенню змін у розпорядження переліком об'єктів по підготовці до чемпіонату, де буде включена вулиця Бориславська та виключена вулиця Дрогобицька. Ну, читаємо. Окрім того, вулиця Бориславська включена в схему руху до об'єктів, що приймають як основна вулиця, оскільки на вулиці Суховолі здійснюється тільки односторонній рух автотранспорту. Дорожнє покриття вулиці знаходиться у вкрай незадовільному стані. Капітальний ремонт не проводився більше 25 років, на відміну від Дрогобицької.
Та ви хочете, щоб Суховолю ремонтували, бачите, що ви пишете. Та ви не говорите, друге пишете.
Зачекайте. Ну що, виходячи з вище наведеного, прошу вас розглянути пропозицію по внесенню змін у розпорядження.
Я прочитав всі.
Якого числа був цей лист? Давайте подивіться.
А яка різниця якого? Немає, дивіться.
Ви ж пишете ясно, що прошу ремонтувати Суховолю.
Ви хочете додаткового фінансування, а не заміни? Давайте складово. Я вам поясню.
Пане Михайло, ми
Процедура була наступна. Відбір об'єктів здійснювався за пропозицією органів місцевого самоврядування. Бо як я робив по Дрогобичу? Я брав голову сільської ради, міської ради.
хіба ж Пятака включимо в управління житлово-комунального господарства?
Ще. Та почекайте, я вам розкажу, як воно було там у нас, як воно у нас проходило.
Давайте, ну що?
За поданням міського голови здійснюється перелік вулиць по сільських радах, по міських радах, які попадали на нашу комісію і управління інфраструктури і розвитку Львівської обласної адміністрації. Потім управління інфраструктури і розвитку Львівської обласної адміністрації виїжджала з П'ятаком на місце і ваше управління житлово-комунального господарства і здійснювало відбір, бо ви дали 10 вулиць, а впало 5.
Що значить здійснювали відбір? Ну поясніть, от як ви вважаєте, і ми дали пропозицію, що покажіть нам документ, яким ми запропонували вулиці ті робити, ті не робити.
Ну, ні, ви почекайте, почекайте. Почекайте, почекайте, почекайте. Ну ви дали пропозицію, в тому числі Суховолю. І коли поставили...
Ми не давали пропозиції, нас поставили перед фактом. Я вам зараз дам розпорядження голови обласної адміністрації, що включені такі-то вулиці по малому колу, половина вулиці навіть не докінчена.
Прошу пана, я почекайте. Ну ви неправильно говорите. Бо без подання балансоутримувача, а балансом утримувача на сьогоднішній день є Трускавецька міська рада. Звідки голова обласної адміністрації знає, що та вулиця називається Суховоля? Йому подали, мусив бути...
Я ще раз пояснюю, вибирали вулиці служба автомобільних доріг.
Ну, давайте так, то ж історія. Я вам кажу, як було.
Пане Михайло,
Ну ви самі...
я знаю, було краще, тому що я приймав в тому участь.